Оригінальні поштову марку і конверт випустили з нагоди триста п'ятдесятиріччя Івано-Франківська. Художній маркований конверт і спеціальна марка вважаються такими, що вводяться в обіг лише після погашення спеціальним штемпелем, який діє один день. На поштовому знаці зображений герб Івано-Франківська та історичні будівлі міста, зокрема катедральний собор та ратуша. На конверті зображений засновник міста граф Андрій Потоцький.
Завтра це буде вже історичний момент, що сьогодні введена в обіг марка, яка була виготовлена з нагоди триста п'ятдесятиріччя міста Івано-Франківська, і художній конверт з зображенням засновника міста Івано-Франківська графа Потоцького.
Спецпогашення марки – особлива подія для філателістів. Вони купують конверти зі щойно погашеними поштовими знаками і одразу відправляють друзям-філателістам з інших міст України та за кордон. Колекціонери зізнаються, марку до ювілею рідного міста хотіли бачити дещо яскравішою та виразнішою.
Марка не дуже мені подобається. Ну, художня, не, не дуже вона. Конверт теж так же. Але збираю марки вже багато років і конверти, тому обмінююсь з Росією, обмінююсь з Німеччиною, з Венгрією.
Вони були повинні би показати, от самі подивіться, більш її яскравішу, що можна було побачити прекрасну цю ратушу, інші, ну, скажімо, наші собори.
А от філателіст Євген Горельчик ювілейні марки клеїть на конверти, які сам виготовляє. На саморобних поштівках герби Івано-Франківська різних часів – старовинний, радянський і сучасний.
Почав робити, коли ще у нас було дуже погано з конвертами. Влада помінялась, а конвертів своїх немає. І я почав вирізати на лінолеумі, вирізаю, потім діставав фарбу в типографіях потихоньку, от, і друкував.
Придбати ювілейні марку та поштівку зможе кожен у поштових відділеннях міста. Їхній тираж близько п'яти тисяч примірників. Ціна не відрізняється від звичайних. Марка коштує дві гривні, а конверт – вісімдесят копійок. Галина Гордашко, Сергій Шваюк. Новини на вежі.